Традиційне свято Миколая в одноіменній садибі у селі Тишківці Городенківського району відвідав не з порожніми руками голова Івано-Франківської обласної державної адміністрації Олег Гончарук. У подарунок школярі отримали відремонтований і обладнаний новий клас. А всі решта миколаївські дарунки бачили наші кореспонденти.
Свято Миколая у Тишківцях вже давно вийшло за межі Городенківського району. Щорічно прибувають все нові й нові гості, зацікавлені покутською ініціативою. Пані Ольга, дружина народного депутата України Анатолія Матвієнка, зуміла колись переконати його в потрібності садиби Святого Миколая як духовного, культурного і освітнього осередку села. Не просто роздати подарунки дітям і випити глінтвейну з дорослими. Багаторічні організатори свята щоразу заохочують малих мешканців села до нових несподіванок. А сьогодні діти самі здивували дорослих.
Діти, які є ініціаторами цього свята, сказали, що нам не потрібно сьогодні подарунків. Всі гроші, які ви хотіли потратити на подарунки, ви нам їх вручіть, а ми їх пожертвуємо для допомоги воїнам, які сьогодні боронять Україну.
Дуже приємно бачити світлі обличчя всіх мешканців села, адже вони сьогодні показують свій патріотизм саме в вираженні того, що відклали всі свої справи і разом з дітками прийшли всім показати, що ми єдина українська сім'я.
Ця традиція, яка йде ще ген-ген з яких віків, має і нашими поколіннями підтримуватися, розвиватися. І таким чином маємо формувати націю, маємо формувати наше майбутнє, яке складається із цих діток, які сьогодні тут присутні.
Теплі плетені шапки, шкарпетки й рукавиці, вишиті обереги, найрізноманітніші продукти, солодощі – все це буде відправлено в зону проведення АТО малими й дорослими помічниками Святого Миколая для наших бійців.